Створити повідомлення. Хто вміє створювати повідомлення? Ходіть.
На вулиці оце стоїть.
Хто не вміє, перепрошую, тоді вставайте. Хто вміє створити повідомлення, ходіть до нас. О, дуже добре. Є, ви ввійшли в режим створити повідомлення? Добре, тепер опустіть телефони вниз. Скажіть, яке сьогодні свято? Правильно, ще. А ще яке свято сьогодні? Правильно, відкриття супермаркету «Наш край». Заради чого ми тут із вами зібралися? Я вас хочу запитати, що зазвичай дарують на день народження? Правильно, а що ви можете подарувати завдяки своєму мобільному телефону супермаркету «Наш край»?
Слово «вітаю».
Правильно, смс-ку ви можете надіслати супермаркету «Наш край». Але ми її не будемо посилати, а просто її напишемо. І по моїй команді, коли я скажу 1, 2, 3, почали. Ні, по моїй команді. Коли я скажу, що ви маєте написати, перед тим я оголошую умови конкурсу. Будьте уважні. Ви повинні написати два речення, яких я зараз скажу. Перше слово починається з великої літери. Далі всі слова йдуть без пробілів. І далі всі з маленької літери. Зрозуміли? Без розділових знаків і без пробілів. Ви готові? Зараз я на 1, 2, 3 скажу, що ви маєте написати. Ви маєте написати: «Супермаркет «Наш край», найкращий магазин». 1, 2, 3, почали! Ну, а музика може у нас трошки голосніше грати. Ну, а наші покупці можуть аплодувати першим учасникам. Хто перший написав, піднімає руку, кричить: «Я написав», і відразу отримає приз. Пишемо, пишемо, хто перший напише, відразу тягне руку догори, кричить: «Я написав!»
Пісню заспіваємо про пірожне, ви його.
Я лише раз повторював, більш не повторюю, що ви маєте написати.
І не розморожене, а печене.
Без помилок і без розділових знаків. Написали? Стоп. Питайте жінок. Хай покупці підкажуть. Що мають написати? Що мають написати наші?
Супермаркет найкращий наш край.
Ні.
Найкращий супермаркет.
Ні. Супермаркет «Наш край». Далі.
Найкращий.
Найкращий магазин. Пишемо. Хто перший напише, відразу піднімає руку. Швиденько, швиденько. І сьогодні обов'язково всі, хто буде приймати участь в конкурсі, будуть отримувати чудові призи і подарунки за участь у конкурсі. Як дорослі, так і наші маленькі покупці, яких я не дуже багато бачу, але я думаю, що вони підійдуть. Сьогодні в школі діти, так? Да? Написали. Стоп, музика. Стоп, музика. Давайте будемо читати, чи нема помилок. Якщо є помилки.
Так, супермаркет «Наш край» найкращий. А де слово «магазин»? Супермаркет «Наш край» найкращий магазин. Як вас звати? Оплески пані Ніні! Вона сьогодні перемагає у цьому. Хіба так аплодують в Олевську переможцям? Куди ви йдете? Я ще нікого нікуди не... Жіночка! Куди ви пішли? Вставайте назад, я ще нікого нікуди не відпускав.
Не бачу, не можу.
Ну, поаплодуйте ж переможниці пані Інні. Сьогодні ви за те, що ви перемогли, отримаєте ось такий чудовий подарунковий набір. Ще раз аплодуємо переможниці. Дякуємо, дякуємо за те, що ви сьогодні разом з нами, і ви отримуєте за участь. Кожна жіночка отримує ось такий приз. Аплодуємо всім, хто приймав участь. Ви теж отримуєте.